Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти алгоритм ваших дій, як отримати кошти на путівку до дитячого табору через програму «єОздоровлення». Хочу нагадати, що в Україні наразі діє програма «єОздоровлення», яку запустили ще минулого року. Вона буде продовжена і цьогоріч. Хочу нагадати, що отримати безоплатні путівки зможуть діти з багатодітних малозабезпечених родин, діти з інвалідністю, які виховуються в малозабезпечених сім'ях. Як же скористатися програмою? По-перше, вам необхідно отримати сповіщення в Дії, застосунку Приватбанку або безпосередньо від працівників соціального захисту. Також є спеціальний сайт, якщо вам потрібно комусь, будь ласка, напишіть в коментарях, я залишу посилання. Ви маєте на цьому сайті зможете перевірити інформацію, чи маєте ви право як родина скористатися даною програмою. Надалі вам потрібно буде відкрити карту зі спеціальним режимом використання для програми «єОздоровлення» у відділенні Приватбанку. Отримати кошти на одну дитину. Розмір коштів становить 15 890 гривень. Ці кошти ви отримуєте на карту. Нагадую, що кошти нараховуються для всіх діток у вашій родині віком від 7 до 18 років, які мають право скористатися даною програмою. Надалі ви обираєте заклад зі списку тих, хто долучився до програми. Також Міністерство соціальної політики залишає посилання, де ми з вами можемо ознайомитись з переліком закладів. Кому потрібно, теж, будь ласка, пишіть, залишу посилання. Наразі також Міністерство соціальної політики пояснює, що перелік наразі не фінальний, до нього продовжують додаватися заклади, там, де ваші дітки можуть відпочити. Надалі вам потрібно буде забронювати путівку. Для цього потрібно звернутися до керівника обраного закладу, щоб він або вона надали згоду і підтвердили, що заклад може прийняти вашу дитинку. Має бути зазначений строк перебування дитини в закладі і повна вартість путівки. Після приїзду дитини до закладу розрахуватися за путівкою карткою. Важливо, нагадую, що послугою можна скористатися тільки в тому випадку, якщо дитина не отримувала в поточному році путівки до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, придбаної за рахунок коштів державного або місцевого бюджету будь-якого рівня. Такі роз'яснення нам надає Міністерство соціальної політики України. Якщо виникають питання, пишіть в коментарях.